Хлопці з Волині працювали на ФСБ Росії, підпалили авто військових. Халепа на риболовлі. Крига пошкодила й заблокувала човен. П'ятеро дівчат постраждали в ДТП на Волині. Трагічна звістка надійшла на Волинь. На війні загинув 23-річний Артем Шевчук. Захисник із села Вощатин Володимирської громади, служив у прикордонних військах. Серце волинянина перестало битися 28 грудня в бою з ворогом на сході країни. У нього залишилися батьки та брат. Щирі співчуття родині героя. Ще одна втрата. 27 грудня в районі населеного пункту Вовкове Донецької області загинув 34-річний мешканець села Мислині Володимир Вельгус, кулеметник першого механізованого відділення 2-го механізованого взводу. Вічна пам'ять герою. Обірвалося життя 45-річного військовослужбовця Федора Смоляра з села Садів Луцького району. Похорон відбудеться у вівторок 31 грудня. Відспівування проходитиме в храмі села Садів, після чого захисника поховають на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять герою. У Володимирі двоє хлопців підпалили машину військовослужбовця. Таким було завдання ФСБ Росії. Зловмисникам 15 та 18 років, обоє жителі Володимирського району.
Затриманими виявилися 18-річний студент місцевого професійного технічного училища та його 15-річний спільник. Під час обшуків у фігурантів вилучено мобільні телефони із доказами листування з ворогом та одяг, в якому вони вчиняли підпали.
Відомо, що старшому фігуранту в один із меседжерів написав невідомий. За винагороду той зі спільником мали підпалити авто військового або правоохоронця, зняти це на відео і надіслати замовнику.
Ти свідомо здійснив підпал автомобіля?
Не свідомо, а під натиском. Він казав конкретно автомобілі Піксель, Хакі, також з транзитними номерами, євробляхами та військовими.
$1000 тобі мало бути, а скільки цьому напарнику твому?
2,5 тисячі доларів.
Хлопці підпалили Volkswagen Транспортер, який проходив техобслуговування в регіоні після виконання бойових завдань на фронті.
На місці працювала слідчо-оперативна група, кінологи зі службовими собаками, оперативники карного розшуку ГУНП, працівники кримінальної поліції та слідчі Володимирського відділу поліції та Служби безпеки України. Завдяки своєчасному оперативному та професійному реагуванню менш ніж за добу увечері 24 грудня правоохоронці змогли встановити місце знаходження зловмисників.
Наразі фігуранти затримані, їм загрожує до 10 років ув'язнення.
Поліція володіє інформацією про те, що в месенджери неповнолітнім волинянам час від часу надходять анонімні повідомлення від ворожих служб з пропозиціями вчиняти підпали авто військових та транспортні засоби державних установ. Закликаємо не підігрувати ворогам і не йти на такі злочини, адже вони будуть розкриті правоохоронцями, а порушникам загрожуватиме позбавлення волі.
Дві пожежі за день сталися на Волині. У селі Острівок Зимнівської громади горіла господарська споруда. Ймовірно, займання виникло через коротке замикання електромережі. А в Луцьку на вулиці Виробничій вогонь охопив житловий будинок. Причиною пожежі стало коротке замикання електромережі електричного конвектора. В обох випадках без постраждалих. У селі Світязь згорів магазин. Вогонь виник у дерев'яній одноповерховій будівлі котельні. За лічені хвилини він охопив і крамницю. Гасити приїхали пожежники з Любомля, Шацька, а також добровольці із двох сусідніх сіл. Для гасіння застосували 5 пожежних спеціальних водяних стволів. Причина пожежі поки невідома. На Волині рибалки втрапили в халепу, їх човен затисло кригою. Сталося це в селі Пульмо на озері Пулемацьке. До рятувальників надійшло повідомлення, що рибальський човен не лише затисло, а й пошкоджено кригою. На місці працювали водолази. Вони моторним човном за допомогою мотузки доправили човен з людьми до берега. Від медичної допомоги потерпілі відмовилися. У Луцьку рятувальники допомогли жінці зняти перстень із набряклого пальця. Пенсіонерка спершу пробувала впоратися сама. Утім, це лише погіршило ситуацію. Каблучка ще сильніше врізалася в шкіру. Довелося дзвонити ДСНС. На відео ювелірна робота. Рятувальник обережно розрізав перстень граверувально-шліфувальною машинкою. В аварії постраждали двоє неповнолітніх дівчат. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Кременець Луцького району. 52-річна водійка «Мітсубісі» врізалась в автомобіль «Рено», який повертав ліворуч. За кермом була 47-річна волинянка. Внаслідок удару постраждала 14-річна дівчинка, пасажирка «Рено». Її забрали в лікарню. Також легкі тілесні ушкодження отримала 12-річна школярка. Після надання медичної допомоги її відпустили додому.
Аварія сталася в селі Липини біля Луцька. Там зіткнулися машини марок «Ауді» та «Нісан». У дорожньо-транспортній пригоді травмувалися три пасажирки «Ауді» – 22, 24 та 25 років. Двох із них забрали в лікарню. Водії транспортних засобів – 23-річна лучанка та 45-річний житель Струмівки, за інформацією поліції, були тверезі. Військові облаштували для себе лазне-пральний комплекс. Розташований він у мальовничому куточку волинських лісів поблизу одного з об'єктів оборонного призначення. Звели комплекс бійці 100-ї бригади. Він призначений для миття, прання речей та морально-психологічного розвантаження особового складу. Йдеться, зокрема, про бійців, які відновлюються після поранення. Вказаний об'єкт зведено власними силами військових з використанням вторинних матеріалів, а також за підтримки волинських меценатів і сприяння органів державної влади та місцевого самоврядування Ковельщини. У будиночку облаштовано лазню, кухню, кімнату відпочинку, забезпечено можливість прати і сушити речі, тобто є усе необхідне для відпочинку від бойових буднів. Завдяки цьому усі військовослужбовці сотки під час перебування у відпустці або проходження реабілітації після поранення мають можливість відпочити та корисно провести час.
Починаючи з осені 22-го, Куп'янський напрямок став для нас рідним і досі, донині.
Дмитро Ураєв в цивільному житті журналіст, телевізійник, у воєнному – офіцер, служить в ракетних військах. За його плечима АТО з 22-го, воєнні дороги від Житомирщини, Миколаївщини до боїв під Ізюмом і Бахмутом.
Зараз я на даному етапі старший інструктор Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Ну, насправді це центр, який готує фахівців для Збройних сил, ну, відповідно, для напрямку мого артилерійської розвідки.
Як властиво військовим, про бої розповідає скупо. Війна, каже, небезпечна, але робота. Серед найбільших цінностей там, окрім умінь, побратимство і гумор. Згадує приклад, як перечікували шалений обстріл ворога в окопі.
Я відраховував секунди, розумів, що це перезаряджають зараз знов, знов і знов. Ми там перебігали. Але у нас ввечері було запрошення на день народження нашого заступника командира по морально-психологічному забезпеченню. І ми переглядалися і казали: "Саня, ми запізнюємося".
Військовий каже, страх – нормальна емоція, бо допомагає воювати ефективніше. Головне, щоб люди не боялись ставати захисниками.
Моя мама, наприклад, ясна річ, дуже по-особливому реагує. І от в період нинішньої хвилі панічної мобілізації, називаємо її так, вона каже, чого от той там Сидить. Військо, величезна система, там не тільки стріляють з окопу, це мама моя говорить, їй вже 80 років, каже, там же ж і господарство, і економісти, і логісти, і медики, це ж все теж військо. Тому хай йдуть, кажу. <laughs> Ну, я думаю, що мама недалеко від істини.
Офіцер ЗСУ підкреслює, в бойових умовах нові побратими після навчання проходять обов'язкову адаптацію. Під танки не кидають. Проблема з мобілізацією, думає, виникла через слабку інформаційну і навчальну кампанію з боку держави.
Мінус 30 років, тобто це якраз випускники шкіл і навчальних закладів середньої і вищої там, да, освіти, початку 2000-х, кінця 90-х. А тоді ніякої навчальної військової підготовки не було і показували дерев'яні автомати. Ну, хай мене поправлять, десь приблизно так і було. І тепер ці люди, не знаючи нічого, потрапляють в проблемну для себе ситуацію. А з іншого боку, їм просто пред'являють «давай вперед». І щось тут недопрацьовано.
Військовий каже, насправді українська армія крута. Це і про бойовий дух, і про професійне навчання, і про можливості.
Ми знаходимо свої технології у виробництві, там, наприклад, безпілотних, актуальних безпілотних систем і дронів, камікадзе і так далі. Це вирішальний момент в багатьох нинішніх військових операціях. Налагоджуємо співпрацю з партнерами. Партнери нам надають допомогу комплексну і зброєю, і обладнанням, і логістично, і медично, дуже багато.
Він називає цю війну народною, дякує волинянам за життєво важливі передачі на передову і зауважує, воювати легше, якщо добре виконують свою роботу і в тилу.
Волонтерами стали тепер підприємці, які виробляють якісь засоби ураження. Так? Волонтерами стали ті, хто ремонтує масово і на потоці автівки і повертає. Це вже не разова акція, так, як раніше. Тепер це поставлено на серйозні рейки. Волонтери роблять, переобладнують пікапи і встановлюють системи для ураження. Ну, волонтерами є всі, волонтерами є мої домашні, вони теж вони підтримують мене своїм настроєм і існуванням і продовженням виконання своїх обов'язків на місці. Да?
Бойовий офіцер говорить і про мінуси в армії – це бюрократія.
Але на шляху цього всього динамічного, який має бути процесу в умовах жорсткої дуже війни, все одно присутня бюрократія, яка на одному папірцеві, коли раніше він на початку взагалі міг не існувати, і швидко зброя доходила до Призначення, то тепер на рапортах ставляться 25 підписів 25 різних посадовців. Ну, я кількість перебільшую, ясна річ, але щоб ви розуміли так.
Наостанок розмови питаю в колеги, чого найдужче хочеться на передовій. Посміхається і каже, до рідних і зайнятися звичайними домашніми справами.
Військові мріють в першу чергу все-таки потрапити до рідних, потрапити до домівки, тому що ну, накопичується, окрім простої, звичайної людської втоми, накопичується втома від нестачі спілкування зі своїми. Ніщо не замінить атмосфери кола своїх близьких. От і все.
Він співчуває своїм рідним, бо чекати, каже, важче, ніж бути в небезпеці. І дуже вдячний за кожне слово підтримки. Чи хоче офіцер ЗСУ Дмитро Ураєв повернутися у телестудію до мікрофона, каже, подумає про це після війни. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До лісової їдальні завітала козуля. Вона потрапила в об'єктив фотопастки, що розташована в лісових насадженнях Шацького національного природного парку. На відео козуля європейська. Додамо, що такі фотопастки в основному використовуються для вивчення популяції рідкісних тварин і зникаючих видів. Також їх використовують для обліку тварин на певній території. Завдяки фотопасткам можна з'ясувати їх кількість і періодичність відвідування підгодівельних майданчиків.